Середа, шістнадцяте квітня, у Сумах уже четверту добу тривають роботи з ліквідації наслідків ворожої ракетної атаки. На локації влучання двох балістичних ракет продовжують працювати волонтери, комунальники та рятувальники. На допомогу героїчним ДСНСникам Сумщини прибуло підсилення з п'яти регіонів України. Речник головного управління Д С Н С у Сумській області Олег Стрілка з місця надзвичайної події розповів докладніше про перебіг невідкладних ремонтно-відновлювальних робіт.
Цей кожен день мав окрему задачу. В перший день, безумовно, це порятунок людей, деблокування тіл загиблих, ліквідація пожеж і розбір завалів. З цим ми справились в перший день. Другий день і третій день самі найбільші зусилля були покладені на те, аби повністю розібрати оцю стіну, яка за моєю спиною, тому що саме це приміщення зазнало найбільших руйнувань. В перші дні тут навіть працювали кінологічні розрахунки. Ми мали переконати, що там нікого немає під завалами. І, в принципі, на другий день саме аварійно-пошукові роботи були завершені, все було розібрано. Те, що нас люди заспокоїли, що там нікого немає, ми в цьому переконалися. На третій день ми вже активно приступили до проведення самовідновлювальних робіт, тому що було пошкоджено п'ятдесят одну будівлю. І за цих три дня нам спільно з благодійниками, спільно з представниками комунальних служб вдалося тимчасово відновити майже пів тисячі вибитих вікон. І окрім цього, також і за допомогою висотної техніки, спеціально там брезентового перекриття, шифру і тому подібного, почали відновлювати пошкоджені покрівлі в помешканнях. Можна сказати, що основні етапи робіт повністю завершено, але дуже велика сила удару, великі руйнування. Тому ми працюємо тут не одні, в нас є велике підкріплення завдяки керівництву Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Зараз тут в Сумах наші колеги, відповідна техніка з Тернополя, Львова, Чернівців, Івано-Франківська і Житомира. Дані фахівці працюють не тільки в місті Суми, а й за межами міста, тобто в інших частинах області, де потрібно також допомагати нашим колегам. Зокрема, на цій локації є представники з Львова, а також з Тернополя, вони проводять відновлювальні роботи. Тому що сумські рятувальники також повинні трохи відпочити і бути готовими. Фахівці, які приїхали сюди, вони не тільки спеціалізуються на відновлювальних роботах. В залежності від того, яка може бути ситуація, вони підставлятимуть своє надійне плече як і нам, так і жителям Сум.
Реакція на російський ракетний теракт у Сумах вкотре доводить, що навіть у надскладних умовах українці не втрачають гуманізму і милосердя, допомагають один одному, адже саме в єдності наша сила.
Наш підрозділ Львівщини прибув п'ятнадцятого числа для того, щоб надати допомогу в аварійно-відновлювальних роботах і по потребі залучатися до аварійно-рятувальних робіт.
Зараз на даний момент ми виконуємо роботи по перекриттю даху будівлі, які були пошкоджені, і крім цього виконуємо інші вказівки, поставлені перед нами керівництвом Сумщини. На жаль, доводиться нам призупиняти наші роботи у зв'язку з тим, що часті тривоги і потрібно проходити в укриття. І після цього, коли ми можемо зрозуміти, що можемо працювати, ми виходимо і знову ж в укриття. Постійно призупиняються ці роботи і затягує час виконання наших робіт відновлювальних. На жаль, ситуація складається така, що ми вже звикаємо до таких подій і завжди готові виконувати свої поставлені задачі, адже це полягає наша основна робота – надавати допомогу населенню. Знаєте, як кажуть, ми є одна єдина країна, які не знаємо, хто може стикнутися з такою ситуацією. Це може бути так само і у Львові, це може бути на Сумщині, це також може бути в Києві. Так як ми рятувальники, ми маємо виконувати свою роботу в будь-якій точці України і завжди готові прийти на допомогу, тому що ми не знаємо, що може очікувати нас завтра.
Ми приїхали вчора, відразу приїхали на локацію, передягнулися з хлопцями в одяг і пішли працювати. Вчора в окремості займалися демонтажем вікон, які постраждали внаслідок вибуху. Сьогодні ми займаємося демонтажом та відновленням даху, який також постраждав внаслідок вибуху. Проводимо перекриття, відновлювальні роботи на висоті. Ваші люди дуже сильні. Якщо вони настільки згуртовані, що ну, ми приїхали вчора, це другий день був після обстрілу, і ну, люди всі працювали, не було такого, що хтось там сидів, нічого не робив. Всі згуртовано, всі дружньо працювали, ми їм приїхали з тим ще й допомогти. Люди дуже сильні в Сумах, дуже радий побувати на Сумщині, що я познайомився з деякими людьми. Дуже прикро, що за таких обставин хотілося б приїхати в більш кращих умовах, але вже як є. Потрібно бути згуртованими, один одному завжди допомагати. І я вважаю, що сьогоднішня ситуація – це тому приклад. В єдності наша сила, тому що тяжко одному бути. Треба триматися один за одного, підтримувати один одного. Який би це куточок країни не був, потрібно допомагати як і на заході, так і на сході. Поважати один одного, розуміти. Україна єдина і в горі, і в радості.
Ми е, єдиний народ, єдина країна, яка стоїть до кінця, і ми знаємо ціль своєї перемоги, і ми будемо йти до кінця.
До переможного кінця.
До переможного, тільки до переможного кінця. За нами перемога і за нами надія, і ми будемо святкувати свою перемогу.
Суми – місто вільних та сильних духом людей. І ніяка друга армія світу не зможе у нас відібрати гідність, єдність та непохитну віру в наших людей, Зе Ес У та перемогу України.